Я Людмила Маріаш, коуч, психолог, наставник з розвитку усвідомленості. Що таке фінансова ємність? Це не лише здатність приймати, утримувати і збільшувати гроші, а ще й психологічна готовність вірити в те, що ти достойна, що тобі можна, дозволяти собі заробляти без відчуття провини, без страхів і негативних інших якихось емоцій. Це вміння створювати ресурс, це розуміння, що гроші – це не загроза, а навпаки інструмент безпеки, достатку, розвитку і свободи. Це фінансова незалежність, тому що жінка, яка приймає, утримує і заробляє гроші, вона може розраховувати на себе, і це ще й плюс впевненість у собі, і не, не від кого не залежати. Це важливо для жінки, особливо зараз. Це також приклад для дітей, тому що коли жінка вміє керувати грошима, вона автоматично передає навичку дітям фінансової грамотності. І таким чином діти виростають уже з вищим рівень, рівнем фінансової ємності. Психологічні ознаки – це страх великих сум, коли ми боїмося приймати більше, вважаємо, що ми чомусь не варті. Це почуття провини про гроші, це установки типу гроші – це зло і так далі. Це самообмеження, це відсутність а, мрій та цілей, а, бажань фінансових саме. Фінансові ознаки. Гроші не тримаються, коли начебто й заробляєш, а завжди на кінець місяця нуль. Це хронічний дефіцит, коли завжди на щось не вистачає, коли завжди знаходяться якісь більш важливі витрати, але те, що хочеться, не вистачає. Відсутність накопичень від слова зовсім. Це незнання своїх фінансів, страх заглянути в бюджет, страх подивитися, а що ж там відбувається. Чомусь ми думаємо, що там щось неймовірне. А часто навіть в моїй практиці було таке, що коли почали писати свої фінанси, то виявилось, що суму, яку бажала жінка заробляти, вона вже її заробляє. Просто вона її витрачає під нуль. Поведінкові ознаки. Це перфекціонізм у витратах. Тобто ще не зараз, ще недостатньо, а чи треба, а чи не треба. І оце постійно переварювання оцих думок. Надмірна щедрість для всіх, окрім себе. Тобто ви можете бути максимально щедрою комусь, а на себе шкодуєте. Це відкладання на потім, що начебто не на часі, не зараз, пізніше.
Уникання теми грошей навіть з рідними. Ви не обговорюєте взагалі тему грошей, бо це там соромно, бо це не, не етично і так далі. Є три рівні розвитку фінансової ємності, розширення. Для початку хочу пояснити, що фінансова ємність, вона не шириться одномоментно. Це є поступовий етап, який як м'яз накачується. Його можна розширити, поступово звикаючи до іншого, тобто змінюючи свої звички, навички, установки. І поступово переходячи до нових якихось етапів. Перший рівень – це усвідомлення і прийняття. Це почати вести бюджет, як мінімум. Почати дякувати за все, що е, приймаєте, що, що виходить у вас, що не виходить навіть за найменші доходи. Це е, слідкувати за думками, е, точно відслідковувати негативні установки. Це важливо. Другий рівень – маленькі дії для звершення. Що це значить? Тобто поступово переходимо до якихось конкретних дій. Це відкрити фінансовий резерв. Хай це буде п'ятдесят-сто гривень на тиждень, але стабільно, щоб це була звичка, формувалася невелика звичка вже відкладання і накопичення. Це дозволяти собі трохи більше. Кращу каву в кав'ярні чи в дорожчій кав'ярні, кращий магазин одягу. Хай це буде одна річ, але якісніша, дорожча. Те, що ви собі можете дозволити, але завжди не дозволяли, шкодували. Дозвольте собі одну якусь таку річ. Це вчитися приймати. Приймати компліменти, приймати а, похвалу, приймати найменші навіть суми, але вчитися їх приймати без отих, знаєте, та нащо мені, мені це не потрібно, та дякую, ой, та не треба було, треба, все нам треба, вчіться. Це розширювати коло знань, вчитися фінансовій грамотності, вчити питання, які вас цікавлять, вивчати, як складати бюджет. Розширюйте своє розуміння про гроші, тому що страх отримувати гроші не від того, що вони у вас є чи нема, а від того, що коли є страшно, мозок це сприймає як щось а, незрозуміле, нездійснене, і страшно тоді, коли не знаєш. Ну, дайте собі знання. Дії та зростання.